Юрій Іздрик. Превізія. Губи липкі від липневих ягід, пальці липкі від твоїх секретів. Ждали ми з моря погоди в пагоді, зайвим вважаючи кожного третього. Крайнім лишався з нас кожен другий. Друзями були і трохи коханцями, мали ми скрипку й чарівний бубен, бавились стафом і бальними танцями. Грались на зміну в кота й мишку, брались за ролі поета і пасії, вдвох написали веселу книжку, вдвох збудували невидиму Азію. Ягоди наші ростуть у гіпофізі, пагода наша зліва де серце, з моря погода нам зрештою пофігу, ми самостійно виношуєм сенси. І самосійні у нас психоделіки, і саморобні наші нірвани. Ми ще збудуємо дві-три Америки і Атлантиду під океаном. Всього нам мало, такі ми жадібні, все у нас є. І любов, і липень сипляться ягоди з вікон пагоди, губи до губ безнадійно липнуть. Ми найкрутіші на світі коханці, і нероздільні, і невмирущі, тісно сплітаються наші пальці, смачно кохаються наші душі.